Боже духів і всякої плоті, Ти смерть подолав і диявола знищив, і життя світу Твоєму дарував. Сам, Господи, упокой душі спочилих рабів Твоїх, священних патріархів, первосвященних митрополитів, архієпископів і єпископів, що у священничому, церковному і чернечому чині Тобі послужили, будівничих святого храму цього, православних праотців, отців, братів і сестер наших, що тут лежать і всюди, вождів і воїнів, що за віру і вітчизну життя своє поклали, вірних убієнних у міжусобицях, утоплених, згорілих, на морозі замерзлих, роздертих звірами, від голоду померлих, без покаяння несподівано померлих і тих, що не встигли примиритися з церквою і зі своїми ворогами, самогубців, позбавлених розуму, всіх, що заповідали нам молитися, і вірних, що християнського поховання були позбавлені, у місці світлому, у місці квітучому, у місці спокою, де немає ні хвороб, ні печалі, ні зітхання, всякий гріх, вчинений ними словом, чи ділом, чи думкою, як благий і людинолюбець, Бог прости, бо немає людини, яка б жила і не згрішила, Ти бо єдиний без гріха, правда Твоя, правда вовіки і слово Твоє істина, бо Ти є воскресіння життя і спокій спочилих рабів Твоїх, Христе Боже наш, і Тобі славу воссилаємо з безначальним Твоїм Отцем і з Пресвятим, і благим, і животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
І сотвори, Господи, вічною пам'ять.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.